Черговий обстріл та зерновий коридор, День вишиванки та новий культурний центр. Це інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Пізнього вечора 17 травня російська армія завдала ракетного удару по Одесі. Атака відбувалась з використанням різних типів ракет та з різних напрямків. 6 калібрів та 2 «Іскандер-К» сили протиповітряної оборони знищили. При цьому більшість ракет збито над морем, але збиття двох відбувалося над промисловим районом міста. Внаслідок повітряного бою збиті ракети впали на будівлі промислових підприємств, які зазнали пошкоджень. Через руйнування загинув цивільний охоронець, ще трьох поранено. Зернову угоду, що дозволяє Україні експортувати продовольство морським шляхом, продовжили до 18 липня. Росія все ж таки дала згоду на це, хоча раніше не раз погрожувала вийти з угоди.
Хочу повідомити світові трохи гарних новин. Завдяки зусиллям нашої держави, завдяки підтримці від наших російських друзів і завдяки внеску наших українських друзів, Чорноморська зернова ініціатива продовжена іще на 2 місяці. Ми і надалі будемо докладати зусиль, аби усі умови угоди були виконані, і вона продовжилася і на наступний період.
Нагадаю, Москва декілька разів погрожувала розірвати угоду, останній раз 24 квітня, після того, як в окупованому Севастополі пролунали два потужні вибухи. У Мінобороні РФ звинуватили Україну у нібито порушенні зобов'язань щодо зернової угоди атаками БПЛА на Чорноморський флот у тимчасово окупованому Севастополі. Однак фахівці говорять в першу чергу про економічні питання і бажання Росії.
Що стосується експорту пшениці, частини, в тому числі краденої, до речі, і що стосується експорту добрив, все у Росії добре, незважаючи на те, що, звичайно, фінансові санкції, санкції, які стосуються страхових механізмів, ускладнюють однозначно експорт для Росії, але напряму, скажімо так, якогось впливу чи заборон, чи обмежень щодо аграрного експорту, щодо експорту добрив з Російської Федерації на сьогодні немає. Тим не менш, вони наполягають на тому, що є декілька моментів, які мають стати передумовою, скажімо так, для того, щоб Росія погодилась подовжити зернову угоду. А це в першу чергу мова йде про перепідключення Россільхозбанку до міжнародної системи розрахунків SWIFT.
До 79-ї річниці Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу в Одесі відбувся круглий стіл під назвою «Наш спільний біль». Подія пройшла у бібліотеці імені Грушевського. Представники державних установ, громадських організацій та науковці обмінялись думками щодо сумної дати та баченням майбутнього України.
Кримські татари, не очікуючи відповідних фінансової підтримки від влади, вони переїжджали цілими сім'ями, вони Займали певні землі, вони будували, жили спочатку в землянках. Ми виїжджали туди, дивилися на як це відбувається. І зрештою значна кількість раніше депортованих отримали таку можливість і повернулися в Крим.
Депортація кримських татар – один зі злочинів радянського тоталітарного режиму, геноцид, складовою частиною якого було насильницьке виселення кримсько-татарського народу з його історичної батьківщини, з Криму, здійснене упродовж 3 днів травня 1944 року. Усього, згідно з офіційними даними, у віддалені регіони Радянського Союзу від північного Передуралля до республік Середньої Азії було депортовано близько 200 тисяч кримських татар, а за даними самоперепису, проведеного національним рухом кримських татар, більше 400 тисяч осіб.
Сьогодні ми бачимо геноцид в бік української нації. І тільки розуміючи, тільки пам'ятаючи ці сторінки історії, ми будемо повністю розуміти, хто є наш ворог. І з повною, з такою силою в серці, з холодним розумом ми можемо без лишніх міркувань розуміти, що ми повинні його вбивати і нічого іншого.
На цьому тижні був оприлюднений рейтинг ефективності судів Одеського регіону за 2022 рік, який освітлює ефективність кожного суду першої інстанції регіону окремо у порівнянні з іншими судами. Авторами рейтингу стали інформаційне агентство «Конструктив Ньюс» та громадська організація «Спілка юристів Одеської області». За словами співавторів, рейтинг абсолютно прозорий, базується виключно на критеріях ефективності, які отримали відповідно до запитів та реалізований на основі даних, наданих Державною судовою адміністрацією та відповідними судами. Перше місце у цьому рейтингу посів Київський районний суд міста Одеси, який по всіх оціночних критеріях став найефективнішим у 2022 році. Загалом в рейтингу 34 учасники. З повним переліком можете ознайомитися за посиланням. Ну і тут неможливо не згадати одну з найгучніших новин тижня, яка має відношення саме до судів та ефективності цієї гілки влади. Детективи НАБУ затримали голову Верховного суду України. Його підозрюють в отриманні хабаря на суму майже 3 мільйони доларів США. Всеволода Князєва затримали 15 травня і вже на наступний день почали з'являтися подробиці.
Хочу сказати, що Те, що ми зробили, і та справа, про яку ми зараз розповімо, і те викриття, яке ми здійснили, це найбільш резонансніша справа за період діяльності, це я без перебільшення можу сказати, Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади.
Як повідомив під час брифінга директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривоніс, Всеволод Князєв та низка інших суддів отримали неправомірну вигоду за ухвалені рішення на користь власника фінансової групи «Фінанси та кредит» Костянтина Жеваго. У свою чергу Вища рада правосуддя дала згоду на тримання під вартою Всеволода Князєва. Станом на п'ятницю, коли саме й пишеться ця програма, відомо, що слідчий суддя ВАКС обрав запобіжний захід Всеволоду Князєву у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення 107 мільйонів 360 тисяч гривень застави. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. 18 травня одесити та гості нашого міста зібралися у міському саду, щоб відсвяткувати День вишиванки в рамках акції «Місто щасливих родин». Під час заходу відбулося багато цікавих подій, зокрема модельний показ дизайнерського вбрання Одеського професійного ліцею технологій та дизайну, дефіле матусь із дітьми «Вишиванка єднає покоління», велика концертна програма, а також вишиванковий аукціон, гроші від якого будуть направлені на допомогу військовим. Все-таки можливо, що пляжний сезон в Одесі буде, але не на всіх пляжах і в дуже стислому вигляді. Днями в одеських ЗМІ з'явилася інформація, що мерія та військова адміністрація розглядають відкриття у червні двох муніципальних пляжів на Фонтані. Мовляв, на цих пляжах можна буде засмагати, але купання залишиться під забороною. Які саме пляжі будуть доступні, поки не вирішено. Тим часом одесити зараз повністю ігнорують заборону на відвідування пляжів, а багато хто навіть заходить у воду. До літнього сезону також активно готуються і прибережні заклади. На цьому тижні у самому центрі Одеси відкрився культурний центр «Уніон». Кілька виставкових залів, картинні галереї та великий концертний майданчик розмістилися на площі майже 3000 квадратних метрів у будівлі на Троїцькій, 43. На думку представників центру, він стане одним із найбільших майданчиків Одеси для проведення культурних заходів, експозицій і ділових зустрічей. Що цікаво, на відміну від інших одеських залів, пристосованих для виступів артистів, будівля на Троїцькій від самого початку була задумана і зведена 121 рік тому саме як концертний зал.
Якщо дуже стисло пояснити про цілі, які стоять перед Міжнародним культурним центром «Уніон», то я Можу сказати, що ми повинні зробити все можливе та неможливе, щоб в тому числі завдяки роботі центру Одеса повернула собі статус культурної столиці України. Ну а якщо ми будемо говорити про локальні завдання, які стоять перед нами, це нам потрібно зробити так, щоб кожного дня, кожної хвилини тут в нашому центрі відбувалась би якась цікава культурна подія.
А на нашому YouTube-каналі вийшло чергове цікаве інтерв'ю. Гостя Галина Джикаєва, театральна режисерка і активістка, яка була засновницею андеграундного театру у Сімферополі. Після початку окупації Криму вона переїхала до Києва. Про модерну культуру у Криму до 2014 року, про лютневий спротив кримчан, справу Сенцова та переслідування російської ФСБ, а також про свою мистецьку і волонтерську діяльність у Києві та Одесі. Посилання на повне інтерв'ю під цим відео. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та, звісно, підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.